Вже, мабуть, всі бачили те відео, де представники Т Ц К десь там в Вінниці, ну, скоріш за все, так, ми ж достеменно не знаємо, де це все, але там і е, зацигейкали їм обличчя, тобто ми не бачимо ні хто ці люди і не знаємо достеменно, де вони, але там було сказано в новинах, що Т Ц К, представники Т Ц К сидять собі такі е, в кафешці і розмовляють, і викидають собі прайси. Тобто нічого не соромлячись, ось так собі відкрито. Е, і прайси такі недешеві, скажімо так. Білий білет коштує дорого, дуже, десять тисяч, не гривень, звичайно. Знаєте, от е, я бачу, що ось ті такі е, гучні нам казали, все, результати будуть, ви побачите. І от я бачу, що результати перевірки представників Т Ц К в Україні, вони, на жаль, на жаль, не дали гарних результатів. Бо, розуміючи, про що говорять ті е, дядьки на відео, е, я розумію тільки, що виросли розцінки. Все. Треба їх відправляти на передову і заміняти хлопцям, які вже півтора року без ротації. І додатково на посади голови Т Ц К проводити е, ретельні, ретельні перевірки майна, банківських рахунків і так далі, так далі. Я думаю, там є що перевіряти. Знаєте, як не боляче це признавати, я навіть не знаю, як це сказати. Ось, ну, е, здавалося б, що може бути ще гірше, ніж війна? Так от, навіть війна не здатна, не здатна змінити наших чиновників. Навіть смерті людей, навіть смерті людей не здатні змінити, розумієте, не здатні змінити взагалі е, ось всього того, що відбувається. Пам'ятаєте, як нам <clears throat> ще в дев'ятнадцятому році обіцяли, що <clears throat> все, ніякої корупції більше не буде. Але, як бачимо, крадуть як в останній день. Але це ще не все. Це, знаєте, така зараз виша, вишня на торті. Ось нещодавно з'явилась новина, не знаю, читали, ні. При президенті можуть створити якийсь там окремий собі орган, який буде орган для протидії олігархічно-корупційним загрозам. Ви знаєте, коли почитала цю новину, так, це все мене посмішка одразу на обличчі, ну, стало смішно.
Е, смішно, тому що, вибачте, а кого ставити? Ну, хто ввійде в цей орган протидії олігархічним загрозам? Коли е, частина чиновників – це люди, які представляють олігархічні клани і потрапили туди, ну, ну зрозуміло, як потрапили. Хто ж може потрапити в цей орган? Ну хто? Ну добре, давайте собі представимо, представимо, що є така людина, чесна, справедлива, і ось прийшла ця людина, чесна, хабарів не бере, чесно собі працює. І ось скажіть мені, що ця людина зробить? Ну як вона буде боротись з корупцією? Ну як? Смішно, так? Якби не було так сумно. І проблема, знаєте, навіть, навіть не в цьому, а в тому, що в нас вже просто ціла ціленна купа таких органів для ось такої боротьби. НАБУ, Ес Бе У, прокуратура, Ем Ве Ес, там, військові, ну є ну все для цього, розумієте, все. А ми створюємо орган. Ну кого ми хочемо налякати цим органом? Ну, ну, ну кого? Отих, які там сидять вже просто і вони вже нікого не бояться. Чи це як? Це для галочки хочуть, це для нас робиться, це для нас робиться, для галочки, щоб ось ми протидіємо корупції. А, висновок такий. Все є для боротьби з корупцією. Все. Єдине, чого немає, це немає політичної волі. От і все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.